Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу шість від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри чотири сантиметри. І у глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. До комплекту дивану входять дві великі подушки та дві маленькі. Цей диван виконано в тканині Okinawa від постачальника Textoria. І на цей диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. На боковинах дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. Боковини функціональні. В одній є велика та містка ніша для зберігання дрібничок, в іншій невеличка ніша та три шухлядки. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розгортаємо е, посадочне місце. При розкладанні дивану спальне місце стає на десять сантиметрів нижче від посадочного. Від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку, з однієї сторони полички та з іншої. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Отримаємо спальне місце один метр шістдесят сантиметрів на два метри. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня, та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!